Я подивився «Чорну пантеру. Ваканда назавжди». Сіквел до першої частини, що вийшла у 2018 році, і розповідає про країну в глибині Африки, яка є ласим шматочком для багатьох людей протягом десятків років, і на якому є унікальний метал – вібраніум, що може навіть в малій кількості збагатити свого власника. І про те, як новий король Тчала, Чорна Пантера, захищає свій народ. Його зіграв Чедвік Боузман, який помер в 2020 році від раку кишечника. І так як актор помер, сценаристам довелося викидати 17 метрів сценарію на новий конвейер фільмів з Чорною Пантерою. І їм довелось вигадувати новий сценарій. Принаймні так я собі пояснюю перерву між фільмами в 4 роки. Хоча яких спойлерів ви боїтеся? Це фільм Марвел, всі ми розуміємо, що в кінці оці люди переможуть цих людей, але спочатку в них не вийде, а потім вони щось придумають і як подолають злодія. Ех, я втомився від цього. Піду дивитися фільм Тарантіно про ноги, насилля і діалоги в 26-й раз, з нелінійним повістуванням і всякими такими приколами. Мені здається, класична трьохактна структура сценарію роздрукована в кожного сценариста Марвел на чолі. Ваканда назавжди починається з похорону Тчали, видовища відтіленого радістю та смутком. Тут фільм найбільш яскравий і візуально інтригуючий. Труну Тчали несе через столицю заплакана Дора Міладже на чолі з Окоє. Кортеж і жителі Ваканди одягнені у все біле, яскравий штрих від легенди костюмів Рут Картер. Костюми тут неймовірної краси. Що-що, а художники по локаціям та одягу постарались на славу. Фільм переповнений гарно згенерованими на комп'ютері сценами, що показують той фантазійний світ Ваканди та підводні простори. Політична ситуація у вигаданій африканській державі досить складна. У фільмі «Чорна пантера. Ваканда назавжди» режисер Райан Куглер підживлює історію своїм горем і горем публіки, додаючи фільму похмурих нот сімейних втрат та спільної скорботи. Існує також відчуття безладу, яке слідкує за харизматичним лідером, що об'єднує їх всіх. Король Талокана, якого називають Намором, є напівбогом із гострими вухами та крилами на щиколотках. Його піддані є нащадками мезоамериканського племені, яке пішло до води, рятуючись від іспанських колонізаторів у 16 столітті. Його недовіра до поверхності ґрунтується на історії поневолення, зараження та переслідувань, і він пропонує антиімперіалістичний альянс для взаємного захисту. Це звучить добре, за винятком того, що альтернативою, яку пропонує Неймор, є війна, а також вбивство Рірі Вільямс, молодої студентки МІТ, яка винайшла машину для виявлення вібранію. На екрані багато втраченого таланту. Персонажу Мікаели Конель не вистачає хитромудрого магнетизму, який сценарист і актор демонструє всюди. Зовнішній вигляд Намора зачаровує, як і ідеї, що лежать в основі його родини Талокан. Але незважаючи на майже 3 години фільму, здається, у нього недостатньо часу, щоб конкретизувати його народ і культуру. Він будує поспішну історію походження, яка ніколи не була достатньо зосереджена на створенні Талокана, який в коміксах був Атлантидою і виглядає як Атлантида. Але мені не можна про це говорити.
Ми маємо технологічно розвинуту Ваканду з її навороченими будинками та зброєю. І в нас є Атлантична держава. Персонажі говорять про незвідану силу цієї цивілізації, про те, що Талокан є загрозою Ваканді, але відчуття загрози немає, і виглядає все так, ніби Ваканда все рівно зможе з легкістю розібратися з ними. Хто є його люди поза їх ізоляціонізмом? Нам показали, як 20 людей заходять в воду, тікаючи від загарбників, і через 400 років в них є неофутуристична підводна цивілізація. В фільмі не вистачає занурення в атмосферу підводного світу. Після одної крутої CGI сцени нам майже не показували королівство Намора. Нам розповіли про надзвичайно велику армію Талокана, але в бою беруть участь десь 50 людей. Це цивілізація синіх людей, що живуть під водою. Але це Марвел, а не інший всесвіт Діснея. Та на відміну Талокану, Ваканда показана досить цікаво. Є багато сцен, що демонструють нам культуру цього місця, те, як люди живуть, їхній побут. Саме цього не вистачало при репрезентації Талокану. Фільм має багато персонажів, за якими слід стежити. Шурі знайшов напарника в особі Рірі, тоді як Окоє має одного в особі Анеки. Співчуваючий в Ваканді співробітник ЦРУ Еверетт Росс повернувся і проводить деякий час у сварках зі своїм босом, яка також є його колишньою дружиною. Оскільки це перш за все важкий бойовик зі спецефектами, тут є кулачні бої, погоні на машинах, підводні та повітряні битви, високотехнологічні костюми та вибухи. Фільм Марвел, напевно. Але досить цікавий, частково тому, що це також фільм Райана Куглера з характерною для режисера взаємодією жанрів, яскравими емоціями, підкреслені іноді приголомшливою партитурою Людвіга Горансона.
Sembré todas mis semillas.
Екшн-сцени забезпечують небагато декадентських гострих відчуттів, які можуть підсилити навіть найпорожніші оповіді про супергероїв. В першій «Чорній пантері» дія спрямована на м'язову кінетичність, яка здебільшого досягає успіху, коли такі персонажі, як Кілмонгер або камера спрямована на Окоє та Дору Мілахе. Бойова хореографія в оригіналі має чисті, сильні лінії, дії та емоційні ритми, які приносять із собою блискучу силу, яку Ваканда назавжди не вдається досягнути. Фінальна сцена бою, зокрема, вражає з точки зору масштабу та кількості акторів, задіяної на екрані, але їй бракує точності та зосередженості, що для фільму, який відноситься до категорії бойовик, є непробачним. Оскільки месників наразі розібрали, більше немає необхідності об'єднувати Ваканду та її героїв у більш космічний ансамбль, що надає напруженій розповіді бажаної міри зосередженості та конкретності. Я радий, що фільм не перетворився в крінжову комедію, якою був Капітан Марвел. Мене до сих пір коробить від тих безглуздих комедійних вставок.
You guys wouldn't happen to know how these things come off, would you? No? Fine.
Тут же, окрім декількох незрозумілих жартів на початку, фільм є серйозним, таким, яким він має бути, враховуючи бекграунд цієї історії.
Чорна Пантера: Ваканда назавжди несе низку тягарів, які не зміг би витримати жоден фільм. Її режисер Райан Куглер має боротися з викликами та очікуваннями, які породила трагічна смерть зірки Чедвіка Боузмана. Куглер повинен створити цікаве продовження блокбастера з мільярдними капіталами, працюючи в обмеженому кінематографічному всесвіті Марвел. Політичні чвари в цьому фільмі є надзвичайно нудними та пласкими. Навіть не надійтеся тут побачити політичні ігри рівня Гри престолів, де після смерті короля різні представники влади борються за право на трон. Тут натомість представлені нудні діалоги людей, що вросли в свої крісла, прямо як в другому епізоді Зоряних війн. Ваканда назавжди надто сіра, щоб працювати як потужне продовження, надто розмита, щоб відчувати себе цілком значущою серед спільної пишноти більшості всесвіту Марвел, надто поверхнево у своїх характеристиках і тематичних переплетеннях, щоб функціонувати як гідний пам'ятник зірці, яка пішла занадто рано. Він недостатньо розвинений наративно і недостатньо складний у політичному плані. Цей фільм не про темну чи корінну ідентичність, хоча вона ховається десь там за блиском фільму. Куглер є сильним режисером, який все ще знаходиться на відносно ранньому етапі своєї кар'єри, але його голос розвивається настільки, скільки гримить у трясовині MCU, що постійно зростає.